Уявіть на мить, що якби Українська Народна Республіка УНР зберегла свою незалежність після 1017 року. Уявіть, що Центральна Рада змогла втримати владу, а українська держава зміцнилася. Це могло б кардинально змінити хід історії. По-перше, Україна могла б стати однією з ключових держав у Східній Європі із стабільною парламентською системою, що забезпечила б розвиток демократичних інституцій. Київ міг би перетворитися на важливий культурний центр, де вільно розвивалася б українська мова і література. В рамках економічного зростання українські землі перетворилися б на аграрно-промисловий центр, залучаючи інвестиції з Європи. Відносини з сусідами, такими як Польща та Росія, могли бути більш врегульованими, з акцентом на дипломатію та співпрацю. У довгостроковій перспективі сучасна Україна могла бути одним з економічно розвинутих центрів Європи з розвиненою соціальною структурою та національною ідентичністю, яка ґрунтується на багатій історії та культурі. УНР могла б стати символом того, як важливо цінувати суверенітет та ідентичність, і як зміни в минулому можуть відкрити нові горизонти.